двадцять третього травня в Україні відзначається День героїв. Це щорічне свято на честь українських вояків, бійців за волю України. Українські герої – це українці, які жили у різні епохи та захищали рідну землю. Вони служили у дружинах князя Святослава, короля Данила Галицького. Героями були козаки, вони були хоробрими захисниками України. Пізніше за свободу та незалежність нашої країни боролися січові стрільці та Українська повстанська армія. Сьогодні ж це свято усіх захисників України. Мужні воїни Збройних сил України звільнили наше місто Херсон від окупації ворога. Ми щиро вдячні героям-визволителям.
Наші герої з минулого. Ми захоплюємося вашою боротьбою. Ми вдячні вам за незламність та незалежність. Нові герої продовжують вашу доблесну справу. Честь і слава тим, хто мужньо та безстрашно зупиняє ворога. Тим, хто каже нам:
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
в нас живе непереможний дух українських героїв усіх поколінь.
Ми не мученики, ми борці.
Боремося за свободу.
Слава всім героям!
двадцять третє травня. День українських героїв. Честь і слава незламним.